Добрий вечір. Прийшла вечеря. На вечерю у мене сьогодні десерт. Взяла шматочок зефіра, половинку, розрізала його на дві частинки. Тобто цілий зефір розрізала на чотири частини. Знизу поклала печиво Марія, потім шматочок зефіру, далі творог з родзинками і верхня част, частинка, кришка ніби, це знову зефір. Друга канапка така ж сама, з другої половинки зефіру. Якщо буде суховатий мій десерт, то добавлю сметану. А це дольки з яблучного варення. Вони надають кисленький приват, приємний смак солодкий, солодкому зефіру. Питиму чай. Оця велика чашка. Але це не значить, що я сяду і за один раз його вип'ю. Ні, я питиму цілий вечір. Аж до сна. Потрошку, по кілька глоточків. Ось так вечеряю. Можливо, це вже останні осінні дні, коли я проводжу сніданки, обіди і вечері на вулиці. Бо все змінюється, погода міняється, передають, що будуть дощі, і температура змінюється, погіршується, стає прохолодніше. Ну що ж, всім бажаю смачного, тихої та спокійної ночі.